Пробуємо зробити мінімальний, мінімальну товщину доски цією пилкою. Не знаю, чи там взагалі щось вийде, чи не вийде. О! Ну, напевно, що тонше вже є, чим оцево. Дивіться, яка тут товщина. Ано, ось. О. Ну, я знаю, з міліметр. І я вам скажу, досить точно ця пилочка ріже. Ось оце пробував таку лінійку робити. Ну, тут ще грубе, а тут ото взагалі. Де, як шпон. Як ця, як не знаю що. Ну, штука прикольна, диви. Тоненько. І пилка досить непогано ріже. Но треба великий акумулятор. На четвірці, на акумуляторі четвірка, тягне вона чесно паршиво. Поставив вісьмерку без проблем. На четвірці щось воно бідне. Ну як, воно то ріже, але якщо можна поставити більше, ну, різниця, чесно, колосальна. Так що на такі пилки треба здорові акумулятори. Ну, а точність різу пишіть, нормально ріже чи ненормально.